Нарешті. Боже, я не вірю, я колупався в налаштуваннях, мабуть, хвилин 40. <laughs> Це був нереальний шлях. Але йоу! Ну, типа, ну, наче нормально, правда? Я не знаю, от на рахунок, правда, мікрофона, який тут, коротше, вбудований. Я дуже сподіваюся, що він буде окей. Бо прикол якраз оцього от сетапу в тому, що він дуже компактний. Буквально ось все. От я його просто тримаю. От він, тип, ну от все, це, ну, це от кінець. Мені треба якась квасоля червона. Рекламу я поки робити не буду, мабуть. Мені треба м'ясо, курка або індичка. Солодке нічого не буде, треба купити банани, до речі. Кока-колу теж не треба, мабуть, кава у мене є. Щось мені якось мало всього треба. Мені аж, ну, якось типа дивно. Треба купити сир. Я хочу сиру. Цей має бути класний, бо він по знижці. Я не знаю, чи я хочу індичку, чи я хочу курку. Я індичку їв уже дуже довго. Але вона не приїдається, до речі. До 18-го, нормально. Візьму молоко, бо в мене закінчується. Я молоко в основному лью в каву. Я завжди беру Галичину, бо вона просто завжди по знижці. Ви поняли, ось вона буквально 48 гривень. Будь ласка, до якого числа? До 22-го. Та! О, вже 112 гривень. Дуже круто. 15 штук. Слухайте пташок на світанку, це заспокоїть душу. Реально, якраз перед сном. <laughs> Добрий день. Можна, будь ласка, лаваш з печеною куркою та сиром? І кут широкий, можна зняти буквально все, що відбувається. Ну, заброшка, до речі. Ну, тобто, от, ну, взагалі все, я можу, я не знаю, я можу стрибати, і вас навіть не знудить від того, що картинка труситься. Я можу так от трясти. Я не знаю навіть, чи ви, ну, типу, розумієте, що я трясу камеру в цей момент. Це прикольно, я щас куплю кави. Я кожен день п'ю каву, але коли от я там, я не знаю, щось купляю, чи у мене щось в житті відбувається, то я іду купляю каву, точно так само і п'ю, але з думками, що, типа, це так, чуть-чуть святкую, коротше. Добрий день. Лате великий, будь ласка. Дякую. Дякую вам теж. Я вдів дві кришки випадково.
До побачення. Трохи крінж, ну не осуджуйте. Ви бачили, скільки піни було на кришці? <laughs> Я не міг, це залежить просто так. Я купив лате, ну піна буквально найсмачніше, що є в цьому стакані, точніше, що було на тій кришці. <laughs> Трохи смішно вийшло. До речі, подумав, типу, ну знаєте, я йду, типу, і от просто говорю в камеру, і мені трохи крінжово весь час. А біля мене, от я стояв в черзі за челом, і він просто у нього, типу, ну от він був в наушниках, і він, типу, теж просто говорив з кимось. І я подумав, блін, якщо у тебе, типу, щось у вухах, то ти можеш, коротше, говорити, і тобі не крінжово на вулиці, да? А коли у тебе камера в руках, то крінжово чогось. І я такий, типу, та пу. От, і все, я як будто розслабився чуть-чуть і йду, і нормально. Йоу. Я не вірю, що у мене в руках буквально штука, на яку можна просто нажати, тримати її в руці, записувати, і все буде окей. Я клянусь, це сприймається як чудо прямо зараз. Це буквально можна носити з собою всюди і завжди. Мені так жарко, зараз просто жесть. З пошти вже щось упало. Ну, коротше, ладно, от все. Тепер воно лежить там. Це трохи інший формат влогів, він трохи цей менш художній, там, де є кадри, оце, де я кудись заходжу, виходжу. Щось там теж і ноги мої зняті, і деталі там обличчя. Але це дуже класні, мобільні і, ну, такі якісь casual, просто, типа, ви поняли, я просто тут, я, типа, просто з вами. Боже, який я крутий! <laughs> Давайте тоді зробимо лаваши. Так, ще кава. О, дивіться, дивіться магію, магію, магію. Що, дивіться, дивіться, дивіться. Так незрозуміло було, правда? О, отак, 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 отак. Якось, щас, я придумаю, як його взяти. Все, ви поняли? Ну, я тільки вчусь. Я не знаю, коротше, як воно вийшло, але ну ви поняли тепер, які можна робити круті ці, типа, кадри? Простір з'являється, да, щоб подумати, щоб накинути ідей. От що круто. Поки я нічого знімати не вмію, дійсно. Ні, перед тим, як смажити ці штуки, треба ж помити посуд. Хай стікає. Оця штука, щоб розмазувати, типа, там олію чи масло по сковорідці. Це, ну, це крінжа, її попробуй відмий, воно розмазує класно, тобто тут питань нема. Але ось це, воно розлітається все у різні сторони, і воно зараз буде все одно жирне, мені здається. Я буквально тільки що її зламав. Так, сковорідка нормально, мити її довго не треба, бо я буквально зранку смажив яєчню, і все, вона буквально, ну тобто, вона навіть пішла би за чисту, ну, бо тут, ну, тут реально нічого нема. Я просто її мию отак от для відео, щоб ви не думали, що я можу їсти з брудного посуду. Та я не їм з брудного посуду чогось. Блін, я щас от подумав, типа я ж буду тестити, ну, от, я перевіряю теж, чи мікрофон хороший. А якщо він поганий, а я типа знімаю цілий влог. Ха. Алло?
Окей. Ось, типа, взяв і ось, типа, несу, і типа ось поставив. Ви поняли? Магія, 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 магія. І сковорідка хай гріється, але спочатку ми оцих двох красавчиків ми поставимо в мікрохвильовку. Дивіться, кадр, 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 кадр. О, типа несу. Хорошо, тут це треба відкрити. Кадр, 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 кадр. Тепер ще мікрохвильовку треба відкрити. Коротше, ось на руці, поняли фіксація? Типа. О, май, вдарився по руці. О, все, на руці фіксація. Ви поняли? Магія, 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 магія. Магія, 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 магія. Магія, влог, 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 магія, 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 влог, влог, магія, магія, влога! Я магістр. Науч. Ой, а матюки англійською теж треба запікувати, правда? Отак, отак, магія, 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 магія. Відкриваю отут. Мені треба що? Мені треба масло. Отут я його беру, холодильник закриваю. Магія влога, магія влогінга, я влогер. Та ладно, ну я буквально, типа, я і є влог. Так масло трошечки, буквально, щоб лаваш не просто висох на сковорідці, а щоб він, типа, став таким трошки більш рум'яненьким, ви поняли? Це теж магія влога. Подивіться, де би ви ще взяли такий ракурс? Ну, точніше, я, де вам його взяв би? О, уже і мікрохвильовка закипіла. Я маслом замарав ручку холодильника і свою ручку теж. Це, мабуть, звичайний влог. Чого це перетворилось тепер уже на cooking? Подивіться, масло кипить, воно вже, до речі, готове. Димок іде вообще. Боже, як добре, що я сьогодні помив плиту. Мені хоч не стидно тут знімати нічого. А, це я на хвилину ставив. Ладно, дивіться, тоді беремо тепер оце, перевертаємо. Та йоп. І ще на хвилиночку, хай воно там реально. Може мені щось, шорти мої лежать. Це сміття якесь. Може мені щось би поприбирати з підлоги, ну. Я так поняв, що не сьогодні. Можна швидше, я вже хочу їсти вас, лаваши, альо. Захотів світло включив. Ну реально, от якщо є бажання, от захотів просто піти в туалет і не вмикати світло. Ось, все, і пішов. І я тут, і я знімаю далі. Тобто мені оця штука вже не треба. Для чого? Чого він розматується? От з цим можна щось зробити? Ай-яй-яй, гаряче, гаряче. Все, отак от, і масло отак от чуть розмазали. Все, просто чудово. Я ще каву нагрію, тому що вона вже вистигла, насправді теж хотілося б. Чат, я люблю все гаряче, насправді. Тобто у мене такий трохи бзік, насправді, на цьому, бо мені треба, щоб їжа, от, да, як тільки я приготував, я сразу же її кладу і сразу же сідаю їсти. Тобто ідеальний варіант — це коли я сів, і вона ще занадто гаряча, щоб їсти, і я, типа, краще трошки почекаю, посижу, і буду потім їсти її ідеальної гарячої температури. Ніж якщо, наприклад, щось там, типа, я поклав їжу, щось туди, щось сюди, я вже сідаю, а вона вже взагалі не така гаряча, як я хочу. Все має бути гарячим, кава має бути гаряча. Навіть якщо, типа, вона там втрачає смак, якісь пузирки в молоці, нічого страшного, хай вона буде просто хорошої температури, такої, як мені треба. Anyways. Що, ну що, ну що? Ой! Ой! Хорошо, можна перевертати.
Який крінж? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, без заздрощів. Та є. О, нормально. Магія, магія, магія влога, магія влога, магія влога, магія влога за кам. Подивіться, сто. Ой, ой, кіно. Магія влога. Магія влога. Я роблю буквально, ну, один кусь, тут буде в основному лаваш. Дивіться, один кусь, і якщо він вдалий, то це кінець, тому що, ну, я буду просто їсти і насолоджуватись життям. Ви поняли? Я вже контент робити не буду, говорити я вже не зможу.